Галина Архиповна.
З яким настроєм йдете на операцію?
Ну, я знаю, вже мене так уговарюють, так уговарюють, що я вже.
А ви що кажете?
Ну, я, звісно, боюся, дуже боюся.
Бо вона каже, я тільки боюся, як я залізу на стіл, як мені там буде.
Я так боюся, що мені дурно робиться. Я...
Вона не боїться, тільки боїться, як буде.
То, як я це на стіл зайду, як
А
Як я...
я.
ви є хто?
А я її сестра її рідна.
Сестра рідна.
А яка, старша чи молодша?
Так.
Старша на три роки.
То вам є скільки?
вісімнадцять років.
вісімнадцять. О, добре. А вам?
Рі, рі, а її тридцять шість.
А мені буде, мені буде двадцять шостого червня сімдесят сім.
Буде.
сімдесят сім.
А мені вже буде вісімдесят один.
А якби вам треба було робити операцію на серце, що би ви робили? Ну,
Мені, я, мені?
Тоні?
да, допустимо.
Ой, Боже.
Я без розговору.
Ну, що, відразу погодилися ви?
Підгодилася, бо я ще хочу прожити трошки.
Желудок мене, звісно, болів, а що, ну там почка, то, то, то. А щоб мені про серце, то нічого мені ніхто не говорив.
Я кажу, що в неї зараз непогане серце, але в неї доступу нема крові, що воно перекриває, і вона страшенна задишка.
Крові до серця, правильно. Так, е, операція була коли?
В середу.
М, сьогодні що?
Сьогодні четвер.
Сьогодні четвер.
Да.
Правильно.
О вісім часов мене забрали.
Ясно.
От, і привезли десь, якщо трубочку витягли, покуда всі стояли, трубочку витягли, ми ушли. Все. Я
Що, болі є зараз якісь?
там тільки чуть-чуть, так, чуть-чуть ноги там з правої сторони.
А ви думали, що воно буде сильно боліти, так? Да?
Я вже дивлюсь, такий костюм красивий на мені, оранжевий, думаю, то що де мене взяли, такого купили. І все так нормально, тільки, звісно, я извиняюсь, але я, мені щоб тільки губи мастили, і я водичка трошки.
Тому що сушить, так? Да?
Да. А так, слава тебе Бога і вам, щоб у вас руки не боліли.
Сушить, я.
А мене вчора взяли, покупали сюди, на, на коляску посадили, щось чую, в праву руку щось дали, в ліву. Все. Не знаю, чи робили, що, чи не робили, не знаю. Дай Бог здоров'я вам, щоб руки не боліли, і я, якщо щось комусь, то я ще скажу, що дівчата, не бійтеся, бо то нема чого боятися.